Доброго дня! Я з України. Сьогодні одинадцяте червня, і сьогодні я хочу зняти вам огляд мого городу. Город в мене на дачі по розмірах набагато менше, ніж був вдома, точніше ділянка менше. А город, мабуть, такий самий по розмірам. Може, трішечки менше, але я все одно, все, що в мене було вдома, я все на ньому помістила і все в цьому році і посіяла, і посадила, і також теплицю. Починати будемо з теплиці. Але на початку відео хочу висловити свої співчуття всім, хто потрапив в цю жахливу трагедію, в ці жахливі життєві обставини. Я говорю про підрив Каховської ГЕС. Зовсім, якщо чесно, немає настрою знімати відео, тому що ну, дуже важко уявити ту ситуацію, в якій знаходяться зараз ті люди. Дуже переживаємо, дуже хвилюємось, дуже сильно, сильно молимося і сподіваємось, і намагаємось підтримати тих людей. Я хочу звернутися також до своїх глядачів. Ви мені пишіть, якщо ви десь неподаліку живете, якщо у вас там родичі, знайомі, як там ситуація, напишіть в коментарях для того, щоб інші могли прочитати. І я також дуже переживаю, дуже хвилююсь. Бувають такі дні, що взагалі неможливо без сліз щось робити, і тільки подумаєш про це, про цю катастрофу, яку і про цей теракт, який здійснили наші вороги, ну, просто в голові не укладається, як це можна зробити, і як ті нещасні люди вижили, скільки загинуло людей, скільки загинуло тварин. Ну, я дуже люблю тварин, ну, всіх, всіх люблю, і дуже шкода. І відео огляд городу все одно хочу зняти, і для того, щоб трішечки розрадити вас, трішечки відволікти від цих сумних подій і самі трішечки відволіктися, тому що городні справи нікуди не ділися, все одно ми за городом доглядаємо. Також паралельно знімаю відео, як роблю, закінчую зону навколо озера. Вже скоро буде відео, також буде відео по догляду за томатами. Ну, я доглядаю і з вами також ділюся, що саме я зараз роблю. Зараз поверну камеру. Ще раз хочу сказати, ви тримайтесь, мої любі, дуже-дуже всіх шкода, дуже сподіваємось, що це скоро все закінчиться. Ну, принаймні віримо в те, що скоро закінчиться війна і буде наша перемога. Трішечки пройдемось, подивимось, що зараз в мене на городі росте і як виглядає мій город.
Запрошую вас заходити в мій інстаграм. Там намагаємось, ну, може не кожен день, але часто викладати нові світлини, анонси нових відео або посилання на ті відео, які вже вийшли. Зараз відео виходять не дуже часто, тому що ще працюємо на квартирі, робимо там ремонт. У нас, як завжди, все починається з ремонту, і на квартирі також. І, як завжди, ми намагаємось все максимально зробити своїми руками. Посилання на мій інстаграм буде в описі під відео. Заходьте, буду дуже вам вдячна. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Почну знімати з моєї теплиці. Теплиця в мене тут розміром шість метрів довжиною і десь три метри шириною. Тут в мене стоять череночки, ті, які я забрала з дому. Це череночки клематису, це клематис Асао. Додам фото, це клематис, який я сама черенкувала у сестри, і зробила висновок, що він дуже непогано вкорінюється порівняно з кришталевим фонтаном. Тому що і ось там багато вже, бачите, з листочками, і ось кілька я вже відсадила. Якщо гарно наростуть за літо, восени зможу вам запропонувати асао, ось цей клематис. Також дуже гарний, квітів, бутонів дуже-дуже на ньому багато, квітка велика. Так, це в мене один кущик ожини, але поки що, ну, не знаю, може собі його посаджу. Посадила і великі кущі, але вони так трішечки постраждали при пересадці. Є в мене ще ось тут стоять черенки е, ожини, навіть деякі хочуть квітнути, але квіти я обов'язково відламую для того, щоб краще вкорінилися і не забирали сили на квітнення. Але багато і загинуло, бачите, не знаю чому, деякі вижили і непогано почуваються, а деякі пропали зовсім. Тут в мене в пляшечках, ну це магнолія, але я думаю, що вона не вижила, не вкорінилась, принаймні зовсім не видно, щоб вона вкорінилася, але поки що не викидаю, дві, дві гілочки стоїть. І тут в мене волотиста гортензія, гортензія вже з листочками. Ну, зараз, о, отам видно, бачите, всередині. Листочки є, поки що пляшечку не знімаю, так вона в мене і стоїть, вкорінюється далі. Декоративну зону я покажу, може, в окремому відео зроблю вам огляд. Також є вже декоративні зони, можу щось показати, зробила. І ось так виглядає моя теплиця, досить непогано, все гарно наростає. Тут в мене також череночки клематисів, але це клематис кришталевий фонтан. І ось тут, бачите, є. Ой, там навіть квітка вон з'явилася. Потрібно відкрити і відірвати її, бачите? Вже навіть квітка є.
І ось тут торф'яні таблетки, я їх вкорінюю. Ну, деякі вже порожні, вже загинули, а деякі ще нормальні. Може, щось там і буде, якісь корінці з'являться. І ось так ось виглядають огірочки, вже ми збираємо свої. І перший врожай був, показувала, і в інстаграм фото виставляла. Донька займається інстаграмом, намагається завжди виставляти фото, коли щось новеньке. Ну, збираємо вже сорти, точніше гібриди я вам підпишу. У мене тут кілька гібридів є. Спочатку іде тут, здається, мені два або три кущики. Ну, буду вам підписувати, так буде більш зрозуміло. На деяких вже постійно збираємо гірочки, а на деяких сортах, кущиках ще такі поодинокі тільки. Але ось так вже непогано виглядають. Тут, тут також, бачите, вже скільки огірочків. Це вже потрібно зірвати. І тут також, оце іколь, якщо я не помиляюсь, іколь, і вона перша почала віддавати такий більш дружній врожай. Тут по краєчку у нас зелень, петрушечка, шпинат зовсім мало його, кілька кущиків і вже одразу йде уквітнення, тому що вже на вулиці спекотно, а в теплиці тим більше. Треба буде затінювати теплицю. Салат непогано виглядає і навіть редисочка. Також це донька сіяла. Ось подивіться, яка редиска. Ось, велика вже. Ну, вона густо посаджена, можна прорідити для того, щоб була редисочка більш велика. Так. Ну і помідорчики. Помідорчики вже непогано в'яжуться, квітнуть. Доволі густо в мене тут получилися вони в теплиці, але нічого, а вже ж я проріджувати вже не буду, тому що вже і пізно. І хотіла в два стебла точно, щоб було, а все одно деякі пропустила стебла. І ось тут, наприклад, це серце Америки. Подивіться вже, які великі плоди. Ось порівняно з рукою я покажу. І грони вже досить великі, в'яжуться непогано по всьому стеблі. Постійно прибираємо пасинки, тому що наростають дуже швидко. Ну, взагалі не дуже гарно виламувати, потрібно зрізати, залишити піньочок, щоб знову він не виріс, але вже зараз виламаю один. Це також серце Америки. Бачите, зробила висновок, що досить непоганий сорт. Досить рано він починає плодоносити, зав'язувати плоди, і плоди великі, хоча й загущені. Ну, трішечки ще підростуть, і потім я Так як вже пропустила пасинкування, тобто в два-три стебла є томати, а я просто приберу листя для того, щоб не було так загущено. Про свій догляд за томатами відео почала знімати, буде найближчим часом, що я зараз роблю, як підживлю, як доглядаю і на вулиці, і в теплиці. Ось тут також, це, якщо я не помиляюсь, колібрі. Так, колібрі – це гібрид. Перший раз сіяла в цьому році і сподіваюся, що він мене не розчарує, тому що кажуть, що саме для в'ялення це дуже гарний гібрид. Також клондайк теж непогано в'яжеться, це жовтий томат. Ну, на всіх кущиках, майже на всіх є вже помідорчики. Тут також у мене є дачні, тобто ті, які в минулому році збирала сама з дачі, сусідка пригостила помідорчиками, я зібрала насіння. Приблизно, так сказати, це сорт трюфель. Написали мені в коментарях, тому що сусідка казала, що багато років тому їй привезли їх з Італії, ну і по формі дуже схожі вони на трюфель. Є також і чорний трюфель у мене тут, і якщо дачні, я їх так підписала, це трюфель, то буде в мене ще й рожевий трюфель двох видів. Так, і ось підемо моїм городом, ось так він зараз виглядає, все посаджено, все вже гарно росте. Ну, щось краще, щось гірше. Де-не-де вже є плоди, будемо зараз дивитися, я покажу вам. Це в мене баклажани, тут в мене в цьому році майже всі гібриди. Тут Казимір гібрид, там в самому кінці алмаз, до речі, він гарніше всього і наростає. Все в мене замульчовано, де скошеною газонною травою, де соломою. Розкладаю гранули від слимаків обов'язково, тому що слимаків скрізь багато, і вдома було, і тут також є на дачі у всіх. Хто мульчує, хто не мульчує, у всіх є слимаки. У батьків в мене в цьому році також показувала вам город, там замульчованого взагалі нічого немає, а слимаки є. Вже мама питала, що можна розкладати від них, чи можна з ними боротися. Стежки в мене вкриті, ось чому мені подобається, що вкриті стежки. Постійно охайно, особливо коли стоять грядочки, ось трішечки так змітає скошену траву зараз на стежки, до того ж сьогодні дуже сильний вітер, а коли стоять бортики, тобто грядочки обгороджені, то завжди стежки чисті, та і взагалі мені подобається, можна босоніж ходити все літо. Непогано наростає перчик, як доглядаю за ним, я вам показувала і показувала, що прибираю коронну квітку. Ось саме на цьому кущику показувала, подивіться, скільки пройшло часу, буквально, мені здається, пару тижнів коронну квітку прибрала і вже, подивіться, як розкущився, три окремі гілочки пішли і на них вже пов'язалися плоди, і їх буде багато, вони будуть тоді досить великі. Сьогодні вихідний день, неділя, тому вибачайте, багато шуму, ну, Це дача, ділянки невеликі, тому а вже ж все дуже голосно і чутно. Ось так виглядають волотисті гортензії, які я в цьому році висаджувала. Всі гарно прижилися. Ось вздовж паркану в мене три кущики, бачите, був один, я розділила на три. Всі вижили, всі непогано себе почувають і всі закладають квіточки. Подивіться, ось вже тут квіточки будуть, тут, тут. Вони в мене так получилися, як на штамбі, бачите, трішечки зараз потрібно підв'язати. Вийшли знизу ось тут гілочки, ну буквально на цій, на цьому кущику і ще на одному. Я поки їх не прибираю, хочу почеренкувати. Також просто потім відламаю ці гілочки і буду намагатися вкорінити їх. Іриси вже відквітли, квітли поганенько в цьому році, трішечки підсохли, ну просто тому, що пізно я їх пересадила, вже вони були досить великі, і перший рік на новому місці потрібно ось зараз позрізати ті засохлі і залишити тільки серединку. Ось таким чином зрізала, так зроблю всі кущики, прибрала ось таке пожовкле листя, і зараз після квітнення можна обробити від хвороб і також можна підживити будь-чим, можна азотним добривом, ще досить багато часу до зимівлі, і якщо іриси в цьому році зможуть наростити гарний кущик, в наступному вони будуть гарно квітнути. Ось такий догляд за ірисами в мене зараз. Посадила в цьому році вздовж грядочок чорнобривці. Тут ось такого кольору, в теплиці жовтенькі. Ну, і ви бачили, я думаю, мені дуже подобається. Це низькорослі сорти. Сестра сама вирощує, збирає, це її розсада, вона зі мною поділилася, собі висіяла і зі мною поділилася. І ось так виглядають огірочки на вулиці. Це огірочки ті, що я вирощувала розсаду для теплиці, вже вони також дають плоди, ми вже збирали. Ось дуже яскравий сьогодні день, і, може, погано буде видно, але вже ось огірочки є. Також це гібриди, деякі пропали, ті, що вирощувала я в торфяних стаканчиках, непогано себе почували, а потім, коли висадила, вони таке враження було, що погоріли. Тому я досіяла. Ось, бачите, маленькі вже почали сходити. І получиться в мене в цьому році конвеєр з огірочків. Якісь раніше будуть плодоносити ось ці, наприклад, бачите, вже гарні такі з пальчик розміром огірочки, а якісь пізніше будуть. І тоді буде врожай в нас до осені, зможемо збирати свої огірочки.
Ось також гортензія волотиста кущик. Де-не-де посадила кущики чорної смородини і червоної порічки, тобто, але червона, ну вона взагалі важкувато приживається завжди на новому місці, вона, можна сказати, повністю пропала. Два кущики в мене було і обидва пропали. А чорна непогано, така трішечки листячко в неї зверху погоріло, але знизу йдуть молоденькі пагони. І також вздовж паркану посадила, вон там в кінці є в мене агрус. Це мені підписниця приносила подарунок, так сказати, вона тут живе в нас поруч з Кременчуком, в Світловодську. Ми з нею зустрічалися, і вона мені подарувала. Так, цибулька тиканка непогано себе почуває. Тут на зелень на початку в нас та, яка на зиму зберігалася, потім вже проросла, я її висадила. Тут в мене ще стоять шпалери на цій грядці. На першій шпалері я вам показувала і казала, що сіяла оці дрібненькі огірочки, які мені прислала Галина, але я не знаю, чомусь зовсім жоден не зійшов. Або він зійшов, є в мене така підозра, але його з'їли слимаки, ну, може капустянка, може якісь шкідники з'їли. Тому я сюди досадила високорослі томати і буду підв'язувати. Там також високорослі томати, ось тут далі. Вже скоро буду підв'язувати. Ті, що на вулиці, буду також в два-три стебла формувати. Вже, вон, бачу, потрібно прибирати пасинки. Там далі в мене на наступній грядці залишки висадила також баклажанів. Кілька штучок в мене було, не захотіла вже ж їх викидати. І далі йдуть в мене кущики базиліку. Базилік непогано наростає, непогано себе почуває. Тут в мене грядочка з низькорослими томатами. Сорти, які висівала і висаджувала, я вам напишу, але я думаю, що той, хто мене дивиться постійно, той знає, які я висаджувала. Скороспілка, пам'ятаю, асвон і ще якісь. Скоро буду, вже потрібно, точніше, і приготувала колишки, щоб їх підв'язувати. Ну, це буде відео про догляд мій за томатами, і там покажу мій спосіб підв'язки, дуже мені подобається. Іду поки що показую вам одну сторону свого, своєї ділянки, ліву, город, а вже праву сторону буду показувати, коли буду показувати декоративний сад, або коли буду показувати, як завершуємо роботу над озером, там вже також є, що вам показати, і вже є такі декоративні острівці в мене у дворі. Так, ось так виглядають кабачечки. Вже кілька штук можна зірвати, навіть потрібно.
Це в мене гібрид кавілі. Ось це навіть потрібно трішечки не доріс, піджовтів кінчик, може було прохолодно, тому що. А ось тут вже досить великий, вже можна два кабачечки зірвати і щось з них приготувати. Цей вже досить великий, от подивіться, дві долоні в довжину. Кабачки висаджую розсадою і висаджую на ось таку теплу грядку, яку рано навесні вкриваю плівкою. Ну, показувала також вам, як я це роблю. І потім розсаду висаджую під пляшки п'яти-шестилітрові. Тоді виходять ось такі ранні кабачечки. Кущі гарні, потрібно поливати, але нам на сьогодні і на завтра передають дощики. Не знаю, може пролью трішечки, а дощики зроблять все інше. Так, це доця посіяла кінзу, захотілося їй такої зелені мати на своєму городі. Тут я висадила два кущики в мене. Один чомусь засох, хоча висадила вже з гілочками, з непоганими він був. Це свої троянди, які я черенкувала, Гартнер Фройде, ґрунтопокривні. Ці кущики непогані. Тут ось навіть квіточка зав'язалася, я її приберу, нехай поки вкорінюється гарно, квіточки не будемо залишати, щоб вони не витягнули зараз багато поживних речовин з рослини. Рослина буде намагатися, щоб ці квіточки розквітли, а на корінь сил не залишиться, тому я їх приберу. Тут також в мене це купляла, думала, ну, трішечки просчиталася, думала, що мені не достатньо томатів буде для висадки, і купила ще один сорт. Забула, як називається, Волгоградський. Волгоградський низькоросла червона сливка для в'ялення. Тут також залишки своїх помідорів. Завжди намагаюся все висадити, нічого не викидати. Якщо мамі, сестрі нікому не потрібно, то я вже тоді обов'язково висаджую. І ось кущик агрусу. Казала підписниця, що дуже він гарний, великий і смачний. Ну, в цьому році він не буде плодоносити, я думаю. І тут в мене два солодкі перці, ті, які в мене залишились з основної грядки, і ті, які я вирішила поекспериментувати, посадити ближче до гіркого. Хоча все одно гіркий в мене ось там за шпалерою з ожиною. Тобто все одно трішечки далеченько. Тут наступна грядка в мене це ідуть міні-диньки, ті, що також Галина мені присилала, я їх висіяла, висадила, і вони вже почали квітнути. Мені здається, непогано виглядають. Так, також дві трояндочки, ось це Гартнер Фройде, а то Вільям Шекспір, якщо я не помиляюся, ну десь записала.
І наша гліцинія, яку ми викопали з дому, і донька посадила, вже дала зелені листочки. Ми дуже задоволені, дуже раді, що вона тут також буде квітнути. Подивимось, або будемо формувати її, обрізати восени, або дозволимо їй підніматися на абрикос, величезне дерево, нам, мабуть, тридцять років йому, величезне. Але ми задоволені, що вона вкорінилася. Може, одна гілочка, а ось ця гілочка, мені здається, вкорінилася. Ось вона йде, більш тонка. Ось. З цієї поки, поки що нічого не видно, але будемо бачити. Гарно зараз проливаємо, і я думаю, що вона вкоріниться. Далі йде шпалера, така трішечки відокремлює і від тих дальніх сусідів, і так вона декоративно буде виглядати. На ній посаджена ожина моя домашня. Ну, той кущик, що був маленький, вже гарно почувається. Дав вже приріст, тому що він був ось такий маленький, вже він наріс трішечки. І ось маленька гілочка, яка йде в бік, навіть квіточки зав'язала. Ну, нехай залишиться. Я думаю, що дві ягідки не сильно заберуть сил багато в кущика. А ті кущики, що висаджувала великими, вони трішечки підсохли, ну, точніше, листячко підсушили, тому що я не захотіла його зрізати, але стебла всі живі, також зараз рясно проливаємо для того, щоб вони гарно вкорінилися. І ось тут за цією шпалерою в мене гіркий перчик. Трішечки він страждає, але, ну, я знаю чому. Чесно вам зізнаюся. Я думаю, той, хто мене дивиться, бачили, яка в нас була дача, коли ми її придбали. Дуже-дуже заросла, дуже багато було пирію, він і зараз ходить. І я рано навесні, перед тим, як тут робити город, пройшла з гербіцидом. І хоча і пишуть виробники, що гербіцид працює тільки на якісь бур'яни, на пирій, наприклад, я так думаю, що все одно він працює і на культурні рослини, тому трішечки я бачу, що мої рослини страждають. В ґрунті цей гербіцид залишився і їм дуже важко, тому що він пригнічує їх ріст. Зараз дуже рясно проливаю, майже кожен день поливаю для того, щоб його як можна скоріше вивести з ґрунту. Ну, якщо його і використовувати, то потрібно або дуже рано навесні обробляти ділянку, на якій потім буде город, або обробляти восени. Це найкраще, щоб вже до весни там ніяких залишків не було гербіциду. Так.
З цього боку наступна грядочка в нас полуничка. Полунички багато, хоча ми і не сподівалися навіть. Ну, як багато, поїсти є що, бачите? Всі сорти, які я взяла зі свого дому. Це в мене ремонтантна полуничка, бачите, як на ній багатенько пов'язалося і вона плодоносить впродовж всього літа. Це в мене полуничка гігантела, там далі лорд і туди далі біля кільця, там в мене Міце Шиндлер, полуничка малинка. Ну, мисочка є поїсти. Тут в мене на цій грядці була посіяна морквочка, але морквочка чомусь зовсім погано сходить. Є окремі сходи, але дуже-дуже слабенькі. І далі бурячок. Бурячок зійшов непогано, потрібно вже навіть проріджувати. Далі йде горошок, горошок вже квітне і досить непогано виглядає. Також, якщо буде дощик гарно, ні, польємо самі і, буде, і будемо також мати горошок в цьому році для споживання. Доця дуже любить горошок, тому вона його сіяла, доглядає за ним. І тут кущики моєї малинки, яку я привезла з будинку, обов'язково не хотіла загубити свій сорт, хоча він і без назви, але він дуже гарний, мені подобається і завжди його нахвалює. І також непогано виглядають кущики. Вже і молодий приріст є, ось бачите, а там ще молодого немає, але вже багато пов'язалось ягідок і скоро буде вже спіти малинка наша. Ну, ось так зробила вам відеоогляд городу, пройшлися ми з вами. Я думаю, що ви мені напишете, як виглядає мій город. Я вважаю, що ми все встигли в цьому році посадити і будемо мати свої овочі і для консервації, і для споживання влітку на салатики. І трішечки ще вам повернуся буквально на одну хвильку, щоб таку інтригу зберегти, як я навколо озера, що зараз роблю, чим займаюсь. Покажу вам, як розквітла моя німфея. Це вже друга квіточка. Першу квіточку я знімала, також, ну так, заздалегідь знімала і буду вам показувати в окремому відео. Вона така, начебто, знаєте, штучна, виглядає настільки гарно, настільки класно. Вчора була в гостях сестра, приїжджала. Кажу, як тобі моя квіточка, як виглядає? Вона каже, а я подумала, що вона не справжня, настільки вона гарна. Я дуже задоволена, що вона вже в цьому році почала квітнути. Це вже друга квітка. Одна відквітла, квітла, мабуть, дні три-чотири, і потім, коли почала розквітати ця, та закрилася і просто щезла під водичкою. Ось так на сьогодні виглядає мій город. Сподіваюсь, ви трішечки розвіялись, трішечки відпочили від своїх справ, трішки відпочили душею. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Всім всього найкращого. Головне – мирного неба над головою.